Всім привіт! З вами Сільська Банда, і сьогодні ми разом з вами будемо їхати полоти соняшник. В нас тут до трактора підчеплена коса, зараз ми її будемо відчіпляти. Так, відчепили ми нашу косу, а зараз будемо чіпляти прополочний культиватор. А вам бажаю приємного перегляду. Підчепили ми вже культиватор, та зараз будемо їхати на поле. На жаль, на цьому полі ми не встигли обробити ґрунтовим ядом від бур'яну, так що будемо ретельно тепер прополювати. Политься, як ви бачите, взагалі чудово, але час від часу, бува, забивається культиватор бур'яном, ми виходимо та викидаємо той бур'ян, щоб не зламався сонях.
Политься чудово, як ви бачите, весь бур'ян лежить. Так, а тепер приїхали полоти на друге поле. Тут, як ви бачите, чуть-чуть чистіше поле, ну все рівно його треба прополоти. І на цій приємній ноті будемо завершувати наше відео. Дякуємо вам за перегляд.